Всім доброго вечора. Як завжди, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні попросили мене зробити короткий огляд, можливо, кого зацікавить ось цей автомобіль. Даний автомобіль приганяв не я, але людина, яку я особисто знаю і за яку я ручаюся 100%. Даний автомобіль він приганяв особисто з Швейцарії. Це є Renault Koleos 2011 року. По техпаспорту, по європейському бріфі, а в нас називають техпаспорт, даний автомобіль був зареєстрований, тобто куплений і зареєстрований був в 2012 році. Але по українських законах, згідно нашої митниці, згідно наших законів, даний автомобіль буде ставитись на реєстрацію, тобто в МРЕО буде ставитись як 2011 рік. Даний автомобіль в нас з 2-літровим дизелем на автоматі, гідротрансформатор. Автомати в них хороші, не мають жодних зауважень, можна їх брати і не переживати. Це не є робот, це є повноцінний гідротрансформатор, проблем з ними немає. Даний автомобіль має 155 тисяч оригінального пробігу, повнопривідний. Як ви бачите, на гарних легкосплавних дисках. Резина у нас стоїть літня, в хорошому стані, процентів 80 резини, але, на жаль, літня. Як ви знаєте, скоро, ну, в нас же, як то кажуть, де зима, потрібно колеса. Вартість даного автомобіля вже тут в Україні з сертифікатом буде становити 12 700 доларів. Можливо, когось зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. І що по комплектації і по стану автомобіля. Ось вам зараз обійду обкруг. Автомобіль на зовнішній вигляд, якщо не провіряти його на стан лакофарбового покриття, виглядає ідеально. Якщо підходити вже більш детально і розглядати його за допомогою толщиноміра, то в нас з лівої сторони, виходить, є два підкраса. Це є заднє праве крило. Даний елемент у нас перефарбований. І ось тут, буквально ось тут, в самому кінчику, це, ну, сантиметрів, я знаю, ну, 5, можливо, там, ну, 10. Тут у нас є трошки підшпакльованого. Тут у нас показує 600-700 мікрон, сам метал показує 180, 190, 200, 210, 220. І також передня ліва дверка, водійська дверка в нас теж показує на прибором від 180 до 220 до 210 мікрон. Передня дверка в нас, можна по суті так сказати, тільки перефарбована з лаком, і то Може бути, що тільки перелакована, але я дуже сумніваюся, напевно, що перекрашена краска з лаком. Ну, можливо, дуже мало, але є. Заднє ліве, кажу, права сторона, це все ліва сторона. Заднє ліве в нас крило має теж перефарбоване з маленьким таким недоліком, як кінчик є підшпакльований. Ну, можливо, когось це зразу буде лякати, бо вже якийсь там елемент підшпакльований. Повірте мені, це було зроблено за кордоном, зроблено на офіційному сервісі, зроблено якісно, не переживайте, нічого не буде відлітати, нічого не буде відлущуватися. Ну і в загальному, я рахую, це не є проблема, якщо один елемент там чи два елемента було зроблено в Європі, що вже не потрібно купувати автомобіль. Автомобіль у нас, якщо дивитися, передній вигляд має непоганий, тобто є хромірована решітка, фари в нас тут вже лінзовані, є протитуманні фари. По комплектації датчик дождя, датчик світла, гірський спуск, повний привід, ABS, ESP, складання дзеркал, всі 4 стеклопідіймачі, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультируль, безключовий доступ, два ключа. Ось так автомобіль у нас виглядає з середини. Автомобіль охайний, немає жодних пошкоджень, жодних царапин, жодних поцарапаних пластиків. Це все відсутнє в даному автомобілі, все в ідеальному стані. Ну, дійсно малий пробіг, 155 тисяч. Це, я рахую, це не є великий пробіг, тим більше на 2011 рік. Сидіння водія теж не є просівше, не є знищене, в гарному, адекватному стані. Потолок автомобіля чистий, без будь-яких надривів, без будь-яких пошкоджень. Місця в даному автомобілі дійсно багато. Автомобіль у нас просторий. Ззаді, я рахую, що комфортно їхати. Між водійським сидінням переднім і заднім достатньо місця. Також великий багажний відсік. І при потребі багажний відсік можна збільшити. Дуже комфортно зроблено, можна їхати десь на природу, сісти і віддихати, або якщо десь подорожуєте в якусь подорож, відкинули ось цей клаптик багажника, і можна пообідати, повечеряти, тобто, ну, досить таки непогано зроблено. Це не в всіх паркетниках таке є. Ну і легким натиском руки в нас зразу відкидається сидіння.
Опа. Чекайте, бо як то відкинути? А ось, не дотиснув. І в нас збільшується багажний відсік, самі бачите, на яку відстань. Тобто можна будь-який товар перевозити, я думаю, проблем в тому не буде. Даже можна постелити матрас і віддихати. Ось так у нас виглядають сидіння в розложеному стані. Ще раз нагадаю, це є 2-літровий мотор, 2 літра дизель. Розхід дизельного пального, ну, приблизно десь 7-8 літрів. Ось такий паркетник. Кого цікаве, телефонуйте, надам більш детальну інформацію. Автомобіль вже в Україні, розмитнений, сертифікований, готовий для постановки на облік. Тобто очікує нового господара і можна ставити автомобіль на українські номера. Ще раз кажу, ціна автомобіля 12 700. Автомобіль розмитнений, готовий для покупки. Всім гарного дня, до нових відео, до зустрічі. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, буду радий допомогти, надати будь-які інші відповіді на ваші запитання. Також в Україні я вже і в вчорашньому відео говорив, і повторюся в сьогоднішньому. В Україні є один Меган не проданий, це 2012 рік, вартість його 7800. І в Голландії є 2014 року рестайлінговий з великим значком в новій морді 9400 доларів. Також в наступну неділю плануємо виїзд в Нідерланди. Кого що цікаве, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі відео, які я закидаю, ви могли одразу їх проглядати і кого що зацікавило, одразу телефонувати. Всім мирного неба, всім веселих вихідних. До побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.